That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! 20 тисяч на балансі ggdrop, і сьогодні наша ціль — це вибити якийсь крутий предмет. Безкоштовні кейси поки чіпати не будемо і відкриємо просто ось таких от 5 кейсиків за 10 тисяч. В принципі, можу щось поставити. Опа, непогано. І тут щось. Ну, окей, дає приблизно в нуль, але ми йдемо сюди і ставимо десь 1400, отак от. Поїхали. Можливо, випаде, трошки підсейвить нас. Так, випадає. Ого. Ого, як це було близько, до речі. 22 тисячі трошки злили ми. Але нафармили золотий ще кейс. Давайте відкриємо хайп за 2500. Окупає, майже окупає. Lightning відкриваємо 1500. Nice. Ой, слухайте, дуже непогано. Прям, я б сказав, чудово. І я думаю, я відкрию один red case. Можливо, щось цікаве поставить нам. А нам ставить 3000, так? 3000 це юсп коштує, так? 3600. Давайте жовтий відкриємо один. Можливо, щось цікаве виловимо. Зупиняйся. Ай-яй-яй. Скільки це? Це 3000. Апгрейд на 5555. ЦЗшка. Шанс достатньо високий. Гальмуй, гальмуй, гальмуй. О, як неприємно. Ні один сьогодні апгрейд не зайшов. Давайте відкриємо за 12 оці 5 кейсиків. Можливо, щось цікаве поставить. Nice. Ще щось більше нічого не буде, так, ставити. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені це взагалі не подобається. Давайте поставимо цей скін на 600. Можливо, зайде, можливо, ні. 9% шансу. Не заходить. Оцей скін на 2500. Ставимо так. 30% шансу. Ну можна вже зайти? Не можна. Окей. Ставимо цей тепер на 2500. Калаш, поїхали.
Можливо, захоче. І це в нас було дуже схоже, але це просто капець насправді. Нічого не хоче заходити. Абсолютно. Я не розумію, як це так. Ми зараз дуже швидко, походу, це все зільємо, якщо. Зупиняйся. Nice, це зайшло. Окей. І давайте відкриємо, знаєте що, оцей за 10 тисяч, Battle Scarred. Сподіваюсь, нам не зільє супер сильно. 20 тисяч? Окей, nice. Це непогано. Це, по-моєму, мінімально 18. Да, 19. Трошки нас повернуло. Давайте відкриємо поки 5 таких кейсиків. Nice, це окуп. Хочеться, знаєте, як зробити? Контрактик на 7 тисяч. Поїхали. Будь ласка, дай 10К і поверни мені баланс. 13 тисяч. Це, слухайте, це більше, ніж я очікував. Мені прям це подобається. Давайте відкриємо. Ні, давайте відкриємо двох еліанів за 7500 майже. І муха 3000 дає. Апгрейд. Муху закидуємо на 3000, можливо, зайде. Поїхали. Вже не заходить, я це бачу насправді. А, вибачаюсь, заходить. І в нас доступні всі кейси. Давайте фастом їх отак відкриємо. Пам. Ну, ми в кінечні кейси, оці найдорожчі, ми не будемо швидко відкривати. Так, це скільки? Ага, це 394. Ну і погнали. Платиновий кейс. А, берети це, по-моєму, 500. Це 800. І найдорожчий елітний. Я не розумію, чого мова не змінюється, але. Ножик. Окей, Hyper Beast це, по-моєму, 2000, так? 2400. Продаємо, тому що нам вже контракт давав це все. Ой-ой-ой, 30 тисяч на балансі, можна відкрити якийсь недорогий ножовий. Або давайте перчаточний взагалі відкриємо за 18 тисяч. Це дуже ризиковано, я розумію, але можливо. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А, ладно, 15 тисяч. Можемо піти відкрити оце 5 штук. І воно нас зможе збрити в нуль. Окей, Deagle хоча б дало. Ще Deagle, ножик, Deagle і Deagle. Дорогі? Ще за 6 тисяч? Nice, 23 окупило. 35 тисяч на балансі. Це сильно. І давайте відкриємо щось теж сильне, наприклад, Silver Knife за 22 тисячі. Ну, давай. Здивуй. Ой, ні, це скільки? Це дуже мало, так.
Це 11, ви що рофлите? Ай-яй-яй, 23 тисячі. Відкриємо цей тепер ножовий за 21. Зараз дасть десятку мені, як завжди, так? Окей, зупинись! Це, по-моєму, 30. Це 55. Ого! Ми можемо відкрити це скільки? Це 38 буде коштувати. Ну, по-моєму, не треба, краще відкрити отак за 27 тисяч. І щось поставить. Авік, калаш, нормально. І муха. О, тридцятка. Вона дає 30 тисяч мені. А, зовсім трохи до Minimal Wear не вистачає. Давайте відкриємо 3 отаких от за 30 тисяч. Ой-ой-ой. За десятку? 32. Nice. Слухайте. І тепер нам вистачає на цей кейс Minimal Wear. Ну, серія вже гарно виходить. Поїхали. Це 40, так? Це 65. Почекайте, а це якої якості випало? А, це Minimal Wear StatTrak. Просто прикиньте зробити якось ось так от. Типу якийсь отакий ножик. І шанс дуже високий, але, блін, це так не хочеться насправді робити. Зараз я це розумію. Deagle? Окей, Deagle непогано. Це 10? Nice, це окуп, так? Так, це окуп 23 дає. Якщо ми сьогодні на оцей кейс Factory New накопичимо, нам не вистачає зовсім трошки. Де ж нафармити, я не знаю. Давайте відкриємо 5 зібертів. Фух, хоч би вони. Просто дайте щось нормальне. Nice, це А, це небагато. Окей. Калаш за 3. Почекайте. Це дало ту ж ціну. Це дало ту ж ціну, так? Почекайте, це окуп. Це, здається, окуп. Нам вистачає. Нам вистачає на передостанній по ціні кейс на ggdrop за 80 тисяч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поїхали. Будь ласка.
Це 40 тисяч, це 40 тисяч, так. Це 41 тисяча. Будь ласка. О, ні, тай же Factory New. Прямо, ну, 43. В нуль видало. Ну, навіть з невеличким окупом. Well-Worn не хочу. Хочу Black and White відкрити. Три штучки за 30 тисяч. Давай. Окей. Окей, це окуп. Це 31. Green. 4 штуки, 35 тисяч. Будь ласка, постав. Nice. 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 Почекайте, це окуп, це прям приємно. 41 дає. І пропоную, у нас 54 тисячі на балансі, відкрити Platinum Knife 1. За 40 тисяч теж майже. Можливо, видасть щось цікаве. О, направо перекотилось, було б непогано. Це скільки? Це 26 тисяч. Відкриємо, значить, Golden Knife за 27. І що нам випаде? Нам випаде жорсткий злив, так? Це 20 тисяч. Це 18 тисяч. Що ми можемо зробити? У нас, в принципі, баланс дуже і дуже непоганий. Відкриємо 4 отак, от Yellow за 26 тисяч, можливо, поставить. Це 10? Ні. За десятку? Ні. За десятку і за двадцятку тут. 23 злило нас, але я знаю, що нам відкомбечить, причому спокійно, це оцей кейсик, 17 тисяч. Витрачаємо і дає нам ножик, звісно. Так, 10 тисяч. Nice. І 10 тисяч. Окей, це в нуль дає, навіть з невеличким плюсом. Але 3-4 тисячі на балансі. Можливо, варто відкрити Well-Worn. Ну, це насправді може бути дуже помилка, так була? 17 тисяч. Давайте ще раз відкриємо Well-Worn. Хай він вже у нас в нуль зливає, в принципі. StatTrak прямо з фабрики. 24, nice. 35, 2 Battle Scarred. Зараз подивимось, вони можуть видати. Вони можуть видати, причому непогано. І нам вистачає знов на Platinum Knife. Давайте відкриємо. Ну, можливо, поставить якийсь смачненький ножик нам. Да, ставить знов цю фігню за 20 тисяч. Просто дякую. Перчатки. Постав за 28 ті, що мені падали в одному з минулих відео. І направо ще. Це скільки? 13, це 13 тисяч. Окей, відкриваємо ще один Well-Worn.
Будь ласка. Калаш, ну ні. Скільки це? StatTrak прямо з фабрики? 15. Це 15 тисяч просто. Yellow. Три штуки. Три штуки. Yellow, дві штуки. Будь ласка, да.